Ну скажу, купив отакий бургер собі, я даже вам сейчас відео найду. Коли я тільки приїхав в Британію, зараз буду чесно признаватися, був такий момент, коли мені поблокували счета, позаканчивались дні, я поправся в ліміти. А, у мене, короче, пару вообще копеек по факту оставалось. І я пам'ятаю, покупав цей бургер і думав, блін, хоч щось буду сьогодні поїсти. І тепер я вже мию втору свою машину за день в Британії. І я спеціально собі купив цей бургер і Доктор Пеппер Зеро, щоб напомнити, де я був і де я став, і що із любої ситуації є вихід. Даже якщо ти здихаєш, короче. Бля, страшно? Ха. Їм які-то бургери і п'ю колу. В кармані вісімсот гривень. Ніхера більше нема. Счета заблокировані. Хоч є де жити. Уже неплохо. Ще щас людям треба допомогти. І в Україну збираються з Німеччини їхати. Ой, боже, як вкусно покушать. Да, голодать не прикольно. Ну, вообще, полезно, но не прикольно. Британия. Яке там сьогодні? Часи забув. Якесь там. Блядь. Якесь там декабря, грудня. Змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео в коротких відео, Інстаграм, там, Ютуб, Тікток і так далі. Ми платимо за це. Ми навіть вам ефір покажемо. Ось нещодавно зарати повиплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого. Ну, і з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, три дня безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, за посиланням в шапці.